Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тій самій постанові Великої Палати Верховного Суду щодо дійсної недійсності чи недійсної дійсності у разі продажу боргу при відсутності самого боргу. Я про це говорив в понеділок в своєму огляді судової практики. От зняв відео, в якому і обіцяв вам більш детально розповісти про це рішення. Рішення буде в моєму телеграм-каналі посилання. Тут під відео буде посилання на телеграм-канал. Обов'язково підпишіться на телеграм для того, щоб отримувати своєчасну інформацію, тому що не завжди встигаю зняти відео, інформації дуже багато. Ваших питань дуже багато. І найбільш таким нагальним я знімаю відео, але на всі відповіді не встигаю надати. Ну, також можете підписатись в Тіктоці, там також виходять відповідні відео. І це відео також вийде в Тіктоці, і в шапці каналу TikTok буде посилання безпосередньо на мій телеграм-канал, де і буде посилання вже на текстовий варіант цього рішення. І так, про що йде мова? Мова йде про те, що у разі, якщо кредитор переуступає борг, якого не існує новому кредитору, то ці договори вже на сьогоднішній день не є недійсними. Мабуть, це рішення комусь потрібно було, тому що навіть коли читаєш рішення, навіть гроші вже були повернуті за цим рішенням новому кредитору, який фактично опинився без нічого, сплативши безпосередньо старому кредитору за переуступку, він залишився без нічого. Якщо була судова практика вже стала і саме законодавство передбачає безпосередньо, прямо зазначено в статті 590 Цивільного кодексу, що недійсність переданої вимоги, за неї несе відповідальність старий кредитор. Недійсність, звертаю увагу, недійсність. Ну, тут судді Трирічки і всі інші там науковці вирішили, що недійсності не може бути. Тобто тут цікаво взагалі, яким далі чином діяти. Якщо в 519 статті зазначено про недійсність вимоги, а її треба встановити недійсність, а при цьому недійсність не встановлюється за рішенням Великої Палати, тим більше в цьому рішенні Велика Палата прийшла до дуже цікавого висновку, що факти, встановлені в іншому рішенні, не є преюдиціальними для цього рішення. Ну, тобто, взагалі, знаєте, мабуть, комусь дуже потрібно було це рішення. Ви зрозуміли, тобто в іншому рішенні, де новий кредитор намагався стягнути, було встановлено, що зі старим кредитором розрахувались, воно не має значення для визнання переуступки недійсною. І взагалі Велика Палата прийшла до висновку, що не можна визнати переуступку недійсною. Знаєте чому?
І я не знаю чому. От відверто, нема відповіді на це питання. Що робити? Що на сьогоднішній день треба робити? У разі, якщо от сталася така ситуація і ви придбали чи вам переуступили борг, якого не існує, за який ви сплатили гроші старому кредитору. Потрібно в односторонньому порядку відмовлятись від договору. А як від нього відмовлятись, якщо ви його вже виконали? Звичайно, про це ніхто не говорить. І от вони посилаються на те, що особа може відмовитись від виконання договору, який вона виконала. Ну, тобто ви розумієте, наскільки абсурдне це рішення. Я думаю, що до сьогоднішнього дня також відбувається і прослушка наших суддів Великої Палати, і, я думаю, встановлені відповідні засоби спостереження. Думаю, що ми дуже скоро дізнаємося і стосовно цього рішення також дуже багато цікавого. Це не повинно бути в правовій державі. І я вважаю, що Велика Палата вже дійшла тієї межі, за якою потрібно вже її розформовувати. Або набирати принципово нових осіб, при цьому немає значення, працювала вони, не працювала, ну просто нових. Тому що тих, хто приймали участь в цьому рішенні, вони не повинні далі взагалі здійснювати судочинство. Я думаю, найменше, що можуть розраховувати, це направлення в першій інстанції, в яких не вистачає суддів, щоб вони показали свій клас. І там <clears throat> видавали свої досить великі міркування щодо недійсності чи дійсної недійсності. Тому, ще раз, якщо вам переуступили неіснуючий борг, це не є недійсним правочином. Хоча за законом він недійсний. І для того, щоб повернути гроші, вам потрібно звертатись до суду з односторонньою відмовою від виконання обов'язку за договором, який ви вже виконали. Відчуваєте, да? Глибину. Ой, ну, знаєте, щоб не говорити всілякі негарні речі, все, що я можу сказати. Ми рухаємось вперед, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили. Обов'язково ставте вподобайки, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, коментуйте це відео, щоб як можна більше людей про це дізналися. Допомагаємо Україні, допомагаємо Збройним силам і віримо в перемогу, і віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі!